Ось і підійшов до кінця рік 2022. Важкий, страшний, болючий. Для кожного українця він вкарбувався жорстоким тягарем у душу. Та наш народ сильний, могутній і нездоланний. Зустрічаючи новий 2023 рік, хочеться вірити, аби він був переможним. То щиро вітаємо всіх, хто зараз вдома, на роботі чи на варті нашого спокою, з Новим роком. Зичимо здоров'я і миру, здійснення всіх планів і задумів. Чекаємо з перемогою всіх захисників до рідної домівки. Учасники художньої самодіяльності Гнідинцівського сільського будинку культури дарують вам новорічний серпантин вітань.
Прилетіли в Україну заметілі хуртовина, снігом замело Карпати, будем разом святкувати. Загадаємо бажання, щастя вам усім, кохання, за столом уся родина, з Новим роком, Україна, на порозі Новий рік, Новий рік, ми запрошуємо в гості усіх, ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На порозі Новий рік, Новий рік, ми запрошуємо в гості усіх, ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. Спить долина за лісами, заколисана снігами, світ прикрашений зірками, новорічними піснями. Хай різдвяна пісня ллється, і слова летять від серця, хай радіє вся родина, з Новим роком, Україна, на порозі Новий рік, Новий рік, ми запрошуємо в гості усіх, ми бажаємо вам щастя й добра, Щоб щаслива ваша доля була. На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була.
Як усі чекали, як ми виглядали, рік новий прийдешній, так, так, так. Як небесну манну, світлу і бажану, добрий час і добрий знак, знак. З Новим роком, чуєте, люди, удача нас гукає в добрий час. Вірте в краще, і воно буде для кожного своє і для всіх нас. З Новим роком все буде добре, хай щастя буде довгим і без меж. Пам'ятайте, як рік зустрінеш, то так увесь цей рік і проживеш. Ми хотіли дива, щоб було красиво, щоб було казково нам, нам, нам. Дечого замало, та й не вистачало, рік новий говорить так, так. З Новим роком, чуєте, люди, удача нас гукає в добрий час. Вірте в краще, і воно буде для кожного своє і для всіх нас. З Новим роком все буде добре, хай щастя буде довгим і без меж. Пам'ятайте, як рік зустрінеш, то так увесь цей рік і проживеш. Хай бажання щастя нам здійснити вдасться, хай гучний лунає сміх, сміх, сміх. Це чудове свято нас не відібрати, рік новий чекає всіх, всіх. З Новим роком, чуєте, люди, удача нас гукає в добрий час. Вірте в краще, і воно буде для кожного своє і Всіх нас. З Новим роком все буде добре, хай щастя буде довгим і без меж. Пам'ятайте, як рік зустрінеш, то так увесь цей рік і проживеш. З Новим роком все буде добре, хай щастя буде довгим і без меж. Пам'ятайте, як рік зустрінеш, то так увесь цей рік і проживеш. Пам'ятайте, як рік зустрінеш, то так увесь цей рік і проживеш. Святого Миколая українці всі гуляють, коли скінчиться зима, то здоров'я вже нема. Українці, українці, що й казати, дуже гарно вміють на свята гуляти, до горілочки ще й сало, щоб душа завжди співала. А як гості завітають, защедрують, гарну пісню заспівають, то й зараз і повік буде вдалий новий рік, щоб у ваш дім повна чаша, щоб раділа душа наша на зимові святки, погуляєм залюбки, на зимові святки, погуляєм
Завітає, завітає вся родина, і одразу закружля п'янка чарчина. Тости дзвінко щедро ллються, гості весело сміються. Щедрий Дід Мороз усі, усі бажання виконає, виконає до світання. Ви на мрію не скупіться і до ранку веселіться, щоб у вашій житті повна чаша, щоб раділа душа ваша на зимові святки. Погуляєм залюбки на зимові святки, погуляєм залюбки. Новий рік, Різдво, кутя, наче медові життя, до Меланки й Василя все кругом засія. Щоб раділа душа ваша на зимові святки, погуляєм залюбки, на зимові святки, погуляєм залюбки.